Оновлення та модернізація модельного ряду є ключовою частиною стратегії Audi, спрямованої на зміцнення позицій на тлі зростаючої конкуренції. Компанія активно оновлює свою лінійку, і модель а шість продовжує цей амбітний курс, розпочатий у дві тисячі двадцять четвертому році. Спочатку Audi представила новий а п'ять, спадкоємця популярного а чотири. Після цього дебютував к'ю п'ять третього покоління, який залишається бестселером бренду. Тепер настала черга Audi A шість. Спершу компанія презентувала універсал Avant, а незабаром з'явиться і седан. Попри оновлену номенклатуру Audi, де непарні числа використовуються для моделей з двигунами внутрішнього згоряння, а парні – для електромобілів, новий а шість збереже впізнаваний індекс, що закріпився за десятиліття. Модель буде випускатися паралельно з електричним а шість e-tron, пропонуючи традиційні бензинові та дизельні двигуни. Передня частина Audi A шість Avant вирізняється великою решіткою радіатора з високо розташованим логотипом і динамічною лінією даху, яка плавно опускається до задньої частини, що суттєво відрізняється від стриманого дизайну попередньої моделі. Масивна решітка виконана у вигляді бумерангоподібних елементів і доповнена великими вентиляційними отворами, що направляють повітряні потоки з боків. Також не можна не помітити радари та датчики в нижній частині решітки радіатора. Задня частина радує приємним сюрпризом. Вихлопні труби тут справжні. Audi офіційно заявила, що більше не використовуватиме декоративні муляжі. Базова версія отримає вісімнадцятидюймові легкосплавні диски, а дорожчі комплектації оснащуватимуться двадцятиоднодюймовими кованими колесами з триколірним дизайном. На відміну від електричного а шість, цей варіант уникає модної в останні роки тенденції розділених фар та оснащений цифровими денними ходовими вогнями зі світлодіодною технологією, що складається з сорока восьми світлодіодних сегментів на кожну фару. Опціональні світлодіодні фари Matrix мають кришки з нержавіючої сталі та перфоровані шестигранниками, що додає фарам стильного вигляду. Вони включають сім цифрових світлових підписів, деякі з яких активні та інтелектуально затемнюються для індивідуалізації. Ззаду встановлені цифрові ліхтарі о лед другого покоління, які мають сто дев'яносто вісім сегментів з кожного боку. Ці ліхтарі також створюють цифрові підписи, змінюючи зображення кілька разів на секунду завдяки спеціальному алгоритму. Активні сегменти підсвічуються в критичних ситуаціях на дорозі, попереджаючи інших учасників руху.
Дизайн та аеродинаміка цього автомобіля тісно пов'язані, забезпечуючи оптимальний баланс стилю та ефективності. Його коефіцієнт аеродинамічного опору нуль цілих двадцять п'ять сотих, що робить його найаеродинамічнішим універсалом Audi із Д В З. Досягти такого результату вдалося завдяки низці продуманих рішень. Крім великих повітряних завіс та активних повітрозабірників у передній частині, ключову роль відіграли ефектний спойлер на даху та аеродинамічні панелі з боків заднього скла, які мінімізують завихріння повітря. Із загальною довжиною чотири тисячі дев'ятсот вісімдесят дев'ять міліметрів новий Audi A шість на п'ятдесят міліметрів довший за попередню модель. Колісна база збільшена на три міліметри та становить дві тисячі дев'ятсот двадцять сім міліметрів. Ширина та висота A шість, як і раніше, становить тисячу вісімсот вісімдесят шість та тисяча чотириста дев'яносто чотири міліметри відповідно. На старті продажів універсал A шість пропонуватиметься із трьома варіантами силової установки. Початковою моделлю в лінійці є дволітровий турбований бензиновий двигун потужністю двісті чотири кінські сили і триста сорок ньютон-метр крутного моменту, рухаючи передні колеса через семиступеневу автоматичну трансмісію з подвійним зчепленням. Автомобіль розгоняється від нуля до ста кілометрів на годину за вісім і три секунди і досягає максимальної швидкості двісті сорок кілометрів на годину. Для шанувальників дизеля Audi пропонує дволітровий турбований дизельний двигун аналогічною потужністю двісті чотири кінські сили, який пропонує збільшений крутний момент в чотириста ньютон-метр, а також передній або повний привід Quattro. Ключовим доповненням дизеля є м'яка гібридна технологія від Audi. Гібридна технологія складається з трьох основних компонентів – сорока восьмивольтової батареї, стартер-генератора та генератора силової установки із вбудованою силовою електронікою. Ця система забезпечує повністю електричне паркування та маневрування. A шість Avant також працює на електроенергії при повільному русі містом або при русі накатом. Крім того, гібридна система виробляє додатковий крутний момент до двохсот тридцяти ньютон-метрів та до двадцяти чотирьох сил потужності при старті з місця або обгоні, а при уповільненні може рекуперувати до двадцяти п'яти кіловат енергії, підтримуючи заряд батареї. Заявлена середня витрата палива становить від п'яти до п'яти і семи літрів на сто кілометрів. Дизельній версії потрібно сім і дев'ять секунд для розгону до першої сотні, або сім секунд, якщо ви вибираєте Quattro. Максимальна швидкість становить двісті сорок кілометрів на годину.
Для додаткової потужності є більший трилітровий бензиновий ві шість з тією ж сорокавосьмивольтовою технологією. Він видає триста шістдесят дві сили, розподіляючи крутний момент в п'ятсот п'ятдесят ньютон-метрів на всі чотири колеса. З шестициліндровим двигуном новий універсал розганяється до ста кілометрів на годину з місця за чотири і сім секунд. Максимальна швидкість обмежена електронікою на позначці двісті п'ятдесят кілометрів на годину, а середня витрата палива становить від шести і дев'яти до семи і восьми літрів на сто кілометрів. Всі Audi A шість пропонуватиметься із семиступеневою автоматичною коробкою передач з подвійним зчепленням. Пізніше автовиробник планує випустити плагін-гібридну версію. Оновлений універсал пропонує три варіанти підвісок: стандартне шасі, спортивну підвіску, яка знижує кузов на двадцять міліметрів для спортивної настройки, та адаптивну пневматичну підвіску. Опціональна пневмопідвіска регулює амортизацію та рівень кузова, надаючи баланс між комфортом і спортивною керованістю, знижуючи автомобіль на двадцять міліметрів порівняно зі стандартною підвіскою. А у динамічному режимі рівень знижується ще на десять міліметрів для спортивного водіння. При швидкості понад сто двадцять кілометрів на годину кузов опускається для зменшення опору повітря, а при швидкості до вісімдесяти п'яти кілометрів на годину кузов підіймається на двадцять міліметрів. Прогресивне кермо стало більш чуйним, з поліпшеною жорсткістю в механізмах. Ці зміни забезпечують більш точне управління та кращий зворотний зв'язок із дорогою. Універсал A шість став першою моделлю марки з системою гальмування по дротах без механічного зв'язку гальм та педалі. Повне рульове управління доступне як опція, а в поєднанні з повним приводом Quattro покращує маневреність. На низьких швидкостях задні колеса повертаються на п'ять градусів в протилежному напрямку, зменшуючи радіус повороту до одного метра. На високих швидкостях вони повертаються у тому ж напрямку, як і передні, що покращує стабільність і точність управління. Новий Audi A шість Avant розроблений з акцентом на комфорт та потреби користувачів, створюючи людиноцентричний інтер'єр. Однією з його головних особливостей є Digital Stage – цифрова сцена перед водієм та пасажиром. Панорамний дисплей, який має вигнутий дизайн і технологію о лед. Він включає одинадцяти і дев'ятидюймову віртуальну панель приладів та чотирнадцяти з половиною дюймовий сенсорний дисплей мультимедіа. Також доступний десяти і дев'ятидюймовий екран для переднього пасажира, який дозволяє переглядати веб-сайти та відтворювати відео. Окрім того, автомобіль можна доповнити новим проєкційним дисплеєм на лобове скло.
Audi зберегла деякі фізичні елементи керування в салоні, такі як ручка регулювання гучності, режими водіння та кнопка запуску та зупинки двигуна, що знаходяться у легкодоступному місці на центральній консолі. Audi пропонує кілька варіантів оздоблення салону, включаючи спортивні сидіння з додатковою боковою підтримкою в комплектаціях S-Line, які обтягнуті шкірою. Серед додаткових зручностей панорамний скляний дах з функцією затемнення, система об'ємного звучання Bang енд Olufsen з динаміками у підголівниках передніх сидінь та опціональний чотиризонний клімат-контроль з іонізацією повітря. Багажне відділення нового універсала A шість має об'єм до п'ятисот трьох літрів. Стандартні задні сидіння, що складаються у співвідношенні сорок двадцять сорок, дозволяють збільшити об'єм багажника до тисячі п'ятисот тридцяти чотирьох літрів. Також пропонується додатковий комплект фіксації в багажнику з телескопічною штангою та натяжним ременем. Електричні двері багажника, які відкриваються та закриваються рухом ноги, є стандартними. Audi випустить універсал з повним набором активних та пасивних комплектів безпеки, яка називається пакетом допомоги Drive and Park. Він включає адаптивний круїз-контроль, розпізнавання дорожніх знаків та оповіщення про швидкісний знак, задню камеру і помічника з паркування. Також є попередження про виїзд зі смуги руху, попередження про перехресний рух, допомогу при маневруванні, допомогу при повороті спереду та функцію екстреного гальмування. Новий Audi A шість Avant буде доступний для замовлення в Європі вже в поточному місяці. Початкова ціна моделі із бензиновим двигуном потужністю двісті чотири кінські сили становитиме п'ятдесят вісім тисяч євро, а версія з дволітровим турбодизелем та технологією м'якого гібрида коштуватиме від шістдесяти однієї тисячі семисот євро. Більше подробиць про ціни та комплектації з'явиться після старту продажів. Перші автомобілі мають бути доставлені покупцям наприкінці травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Також протягом місяця Audi планує представити ще седан A шість. Дякуємо, що дивитесь наші відео. Якщо вам сподобався цей огляд, не забудьте поставити вподобайку, це мотивує нас створювати ще більше цікавого контенту. Ваші коментарі дуже важливі для нас, тому обов'язково діліться своєю думкою та враженнями. Підписуйтесь на канал, щоб першими дізнаватися про новинки автомобільного світу. Бажаємо всім яскравих подорожей та безпечних доріг.